Доброго дня, українці. Ну, давайте, що можна, про що можна зараз поговорити? Ну, давайте так щиро скажемо, що триває ці процеси всі деградації, руйнації і бюрократичної такої гнилої закваски в нашій державній справі. Чому так? Ну, зрозуміло, я думаю, не треба вже людям пояснювати, що ну, держава не створювалась для людей фактично. Давайте щиро казати. Ця держава створювалась для м, такого прошарку людей, які будуть вміти вижити. Ну, не просто вижити, а вмітимуть скористатися з цих можливостей олігархічних, там, корупційних, там, ну, різних, рекетерських і всі решти. Ну, я вже скільки про це пишу, і от вже хочу і на Майдан виходити, і щось робити, і створювати партію, що в нас немає іншого виходу, як займатися політичною активністю. Не просто там якісь громадські організації, якісь там, ну, ця робота не, ці громадські організації, вони не чіпляються до корупції, не можуть, їх не можна причепити до корупції. Тобто треба створювати нашу політичну організацію, яка буде конкретно виражати інтереси тих людей, які хочуть змін. На жаль, наше зараз теперішнє життя зміни не дуже нас приваблюють. Ми хочемо якось так перепетляти і, не знаю, все залишити, як було, чи як там. Ну, кожен це все вирішує по-своєму. Ну і, і так от навіть поспілкуйся з людьми, начебто розуміють ситуацію. Ну і їм починаєш говорити, що потрібна ця зміна політична. Ну, нас вже фактично не переробиш, нас важко переробити. Кожен своїми якимись там недоліками.
Але політичні процеси, вони все це згладжують, якщо конкретно громадянин, там конкретно я чи інша людина хоче почати приймати в них участь. Вони згладжують, бо вони об'єднують в головному в досягненні політичної мети побудови національної держави. Все, решта там, оце, що нам там пропонують, якусь там державу, де там руська річ буде звучати, ну це, ну, кому воно потрібно? Ну, цим треба, від цього треба відмовлятися. Все, ніякої руської речі. Все, забули. Починаємо творення своєї національної держави. Ну і, і дуже часто так лунає така, такий наратив, що ну, але ж ми виховані в цьому дусі, ми, як ж, носії цієї мови москальської. Ну, що нам робити, як ми думаємо нею, нею розмовляємо, ну що нам робити? Ну, вихід один, вихід один – це почати спілкуватися українською мовою, вивчати її, не лі-, не лінуватися, її освоїти. Ну і починати розмовляти так в сім'ї і повсюди, стати носієм цієї мови. І долучатись до політичної організації, яка буде стимулювати, перше, знання мови, по-друге, стимулювати, прищеплювати якийсь позитив, якісь моральні такі, ну, до, ну, якісь моральні такі, для того, щоб, ну, сам збурхати суспільство, його підняти на вищий політичний рівень, підняти його національну свідомість. Ну, це цікаво починати це робити. Ну, а для цього потрібна наша політична організація, щоб це розпочати. І, ну, як можна оцінювати цей стан суспільства нашого? Ну, <laughs> це важко оцінювати, якщо не, ніяка політична діяльність в Україні не ведеться. Це не зв'язано зі станом війни там, і ще решта. Вона як не було їй тридцять років, так і зараз нема.
Не треба це, ну, таку наївність політичну проявляти, казати, та ні, у нас було, було зміни президентів, у нас було політичне життя. У нас не було ніякого політичного життя. Політичне життя тоді створюється, коли є потужна політична сила, яка проголошує національні ідеї, національне е, бачення розвитку країни. Все, якщо її не існує, значить не існує фактично держави нашої національної. Це існує якась, я вже там неодноразово писав, такий обрубок совка. Ну, це з цим можна погоджуватись, не погоджуватися, там рвати на собі волосся. Але це є факт. Це факт. Це не є наша національна держава. Це обрубок совка. І ця держава не буде про нас дбати. От я, зараз мені шістдесят четвертий рік, і ні, ніхто не збирається навіть виплачують пенсії, хоча я міг звертатися там, з дитинства я хворий, але сам, сам працював, мені було соромно звертатися з якимись подачками. Розумієте? Тобто держава мала оцінити мої е, намагання не, спожи... не тягнути з бюджету. А вона оцінює суддів, прокурорів по двісті тисяч, які користались бюджетом все своє життя. Я не користався бюджетом, ні копійки. То навпаки мені має держава виплатити. А ті, хто користався бюджетом, вона має їм платити низьку пенсію. Все має бути навпаки. Хто користався бюджетом, той має отримувати низьку пенсію. А хто ні, той має високу отримувати. Враховуючи там, людина користувалась пільгами, там, паями, субсидіями, це треба враховувати, що держава їй забезпечувала ці. А як людина тим не користалася, то значить вона має від держави отримати відповідне, якщо вона не нажила статки, ну, там, фінансів якісь, якщо вона там не переросла в якогось більш заможнього громадянина. Наразі я не є заможній, я не маю ні власності, нічого. Тобто держава мала